Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Все їм покажу. Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі. Далі я їм все.